Запрошуємо всіх до зали. Шановні колеги, перед початком сесії я попросила всіх вшанувати хвилиною мовчання легендарну розвідницю, палку патріотку України, відважну Настю Горбачову, бійця, яка загинула на сході України, і сьогодні в місті Чернівці будуть провожати Настю в останню путь. Тому прошу всіх хвилиною мовчання вшанувати пам'ять Насті Горбачової. Дякую. Звертаюся до всіх, шановні колеги. Ось тут є скринька. Настя довгий час була під вогнем в зоні АТО. Е, вона сирота, в неї немає ні батька, ні матері, залишилась одна рідна сестричка. Тому звернулися до всіх сьогодні, хто має можливість, я думаю, що треба знайти таку можливість, поїхати в Чернівці о дванадцятій годині в філармонії відбудеться прощання з Настю Горбачовою, а потім поховання на центральній алеї Годилівського кладовища. Якщо є у вас така Божа ласка, допомогти хоча б матеріально, хто скільки може, і вкинути після сесії в скриньку для того, щоб допомогти сестричці і допомогти провести в останню путь нашу розвідницю. Дякую. Шановні колеги, сьогодні відповідно до сорок шостої та п'ятдесят п'ятої статей Закону України про місцеве самоврядування в Україні скликано позачергову тридцять другу сесію районної ради шостого скликання. На сесію із п'ятдесяти двох депутатів прибуло тридцять п'ять депутатів, що становить більше п'ятдесятивідсоткового складу. Позачергову тридцять другу сесію районної ради оголошую відкритою.
Шановні колеги, для ведення протоколу сесії нам необхідно обрати секретаріат. Вношу пропозицію обрати секретаріат сесії в складі... Оля Володимирівна, де секретаріат? Ага, є. Паладій Лазар Іванович, політична партія «Наша Україна», Мишко Ліза Миколаївна, позафракційна, та Гринчук Станіслав Дмитрович, Соціалістична партія України. Немає інших пропозицій? Немає. Хто за те, щоб до складу секретаріату входили Паладій Лазар Іванович, Мишко Ліза Миколаївна та Гринчук Станіслав Дмитрович, прошу голосувати. Хто за? Дякую. Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Секретаріат, прошу зайняти свої робочі місця. Шановні колеги, порядок денний та регламент роботи сесії вам роздано на руки, і ви вже мали можливість з ним ознайомитись. Які будуть пропозиції щодо них? Є пропозиція прийняти за основу. Шановні колеги, хто за те, щоб даний порядок денний прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за, хто проти, утримався. У кого будуть доповнення до порядку денного?
Немає. Є пропозиція даний порядок денний прийняти в цілому. Немає інших пропозицій? Немає. Хто за таку пропозицію, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Рішення прийнято. Перше питання порядку денного нашого сес-, нашої сесії про внесення змін до районного бюджету на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Інформує Слюсар Ігор Аркадійович, начальник фінансового управління районної державної адміністрації. Прошу, Ігор Аркадійович.
На ваш розгляд подається проект бюджету внесення змін на дві тисячі п'ятнадцятий рік. Там враховано зміни, які відбулися внесені до обласного бюджету двадцять восьмого липня цього року. Там, відповідно, було нам надано і зменшена субвенція. По загальному фонду була зменшена субвенція півмільйона на пільги субсидії, а по, по спеціальному фонду була надана субвенція сто сорок п'ять тисяч чотириста двадцять шість гривень шістдесят шість копійок. Це надання пільг на відшкодування по тепловому, це, по воду, водопостачанню. Це надається субвенція міській раді, а міська рада, відповідно, здійснює відшкодування по, по, по пільговій воді. Також вносяться зміни до районного бюджету відповідно до поданих клопотань відділу освіти. Пропонується внести такі зміни. Це зменшуються поточні видатки і збільшуються видатки на капітальний ремонт туалету Красноїльської ЗОШ першого другого ступеня сто сімдесят тисяч, придбання лічильника води для дитячого дошкільного закладу «Сонечко» чотири тисячі вісімсот, капітальний ремонт Чудейського ен ве ка тридцять чотири тисячі, придбання обладнання для загальноосвітніх шкіл району сто тридцять тисяч. Це відповідно до клопотання відділу освіти, це здійснюється в середині перекидка за рахунок їхніх же коштів поточних видатків. Також пропонується зменшити субвенції, які, які мали надійти з сільських бюджетів. На попередній сесії ми планували, що має надійти вісімдесят тисяч з Великокучуровської сільської ради субвенція на здійснення оздоровлення дітей. У зв'язку з тим, що Великокучурівська сесія не прийняла дане рішення про надання нам субвенцій, ми відповідно вносимо зміни і коригуємо наші рішення сесії. Також зменшується субвенція, яку би мали би нам надавати Давидівська сільська рада і Черевська сільська рада по двадцять тисяч. Вони ці кошти нам не перераховують, вони залишаються в сільських бюджетах, тобто вони самі будуть здійснювати співфінансування доріг, дороги державного значення. Відповідно, на попередній сесії було виділено триста дев'яносто тисяч на фінансування, як співфінансування дороги Державного значення за рахунок районного бюджету. В цьому, в цьому рішенні здійснюється співфінансування між окремими розпорядниками коштів. У зв'язку з тим, що ми не змогли дані видатки профінансувати відповідно до попереднього рішення сесії, бо не відкривали рахунок державне казначейство, нам прийшлося в цьому рішенні внести зміни, тобто здійснити перерозподіл, запланувати сто дев'ятнадцять тисяч співфінансування через районну раду, сто дев'ятнадцять тисяч через районну державну адміністрацію, через надати субвенцію Давидівській сільській раді дев'яносто тисяч, відповідно буде співфінансування двадцять тисяч сільського бюджету, і Черевській сільській раді також надати субвенцію тринадцять тисяч і двадцять тисяч буде співфінансування сільського бюджету. Дане фінансування дороги буде здійснювати відповідно до відповідних участків, буде складати відповідний кошторис, і дані кошти будуть профінансовані, і кошти будуть використані в повному об'ємі. Коротко.
Дякую, Ігор Аркадійович. У кого будуть запитання до Ігоря Аркадійовича?
Нема.
Немає. Дякую, Ігор Аркадійович. Переходимо до обговорення. Хто бажає виступити?
Ми говорили це на бюджетній комісії тільки що.
Немає. Обговорено на бюджетній комісії, на колегії. Шановні колеги, проект рішення вам роздано на руки. Є пропозиція даний проект рішення прийняти за основу.
Катерина Григорівна, прошу за основу.
Давайте за основу. Можливо, будуть якісь зміни, є у депутатів зміни, доповнення. Шановні колеги, хто за те, щоб даний проект рішення прийняти за основу, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався? У кого будуть доповнення, зміни до проекту рішення? Прошу, депутат Брижак Петро Михайлович.
Дякую. Катерина Григорівна, тільки що відбулася наша бюджетна комісія, Ярослав Михайлович був присутній і розповів про те, що відповідно існує і лист його, який звернув, яким він звернувся до голови обласної державної адміністрації, до голови обласної ради з проханням за наслідками перевиконання виділити кошти додатково на цю дорогу. І відповідно є депутатське звернення Матвія Дмитровича Плігуца, але думаю, що нам би абсолютно не помішало, думаю, депутати підтримають, якби таке звернення зробили, напевно, від депутатського корпусу від сьогоднішньої сесії, мається на увазі, і пунктом десятим просто прописати, звернутися, доручити профільній комісії, підготувати відповідне звернення на сесію районної ради з тим, щоб за наслідками дев'яти місяців перевиконання обласної, обласної, да.
На сесію обласної ради.
Я думаю, що це би тільки підсилило наші позиції.
Приймається? Приймається. Шановні колеги, ставлю на голосування. Хто за те?
Катерина до сесії обласної ради і до, до обласної ради, і до обласної державної адміністрації.
А, прошу, є ще? Ага, прошу.
Да, да, да. Бо суб'єктом подання буде
Так.
Так.
адміністрація.
До, і до обласної державної адміністрації, е, тому що вони будуть подавати до обласної ради. Е, шановні колеги, вношу е, пропозицію даний проект рішення прийняти в цілому з пропозицією депутата Брижака. Немає заперечень? Немає. Хто за те, щоб прийняти даний проект рішення в цілому з пропозицією, прошу голосувати.
Дякую. Думаю, що доручимо текст звернення підготувати нашому апарату районної ради.
Профільна комісія зараз.
Так, добре. І надіслати до обласної державної адміністрації та обласної ради. Шановні депутати, порядок денний нашого сесійного засідання вичерпано. В кого будуть повідомлення, довідки, зауваження, заяви? Прошу, Василь Миколайович Баланюк.
Доброго дня, шановні колеги. Зараз у нас першого вересня починається навчання, і багато дітей наших талановитих задіяні у позашкільній освіті. Мав бесіду з багатьма викладачами, безпосередньо з керівником управління освіти. На жаль, склалася така ситуація, що цього року забрали надбавки викладачам, зараз не буде індексації, це загальна державна така тенденція. І тому е, є ризик про те, що деякі викладачі залишать свою роботу, і діти можуть лишитися незадіяними. Це дуже великий буде мінус для нашого району, бо у нас дуже багато талановитої молоді, як і в вокалі, так і в танцювальній, і туристичній, і художній діяльності. Я би просив, якщо можна, вивчити питання, чи можливо таке введення якихось платних цих, плат, плати це, щоб підтримати цих викладачів, бо тому що є деякі викладачі, які до нас добираються з Чернівців, такі як Тамара Марина Шкурган, це видатний викладач, якщо вона залишить наш район, це буде для нашого району тільки великий мінус. Або за перевиконанням дев'яти місяців вести премії хоча б для тих викладачів, яких діти мають певні здобутки, перемоги на національних і міжнародних конкурсах. Оце я хотів, це, щоб до дев'яти місяців закінчення, щоб це питання якось вивчити і на сесію вже розглянути за підсумками виконання бюджету.
Дякую. Дякую. Хто ще хоче виступити? Немає?
Катерина Михайлівна, якщо дозволите, я би, я би в цьому відношенні додав Василя Миколайовича.
Прошу, Ярослав Михайлович.
У нас на рівні області, коли працював в обласному управлінні культури і туризму, була відповідна програма саме про фінансування тих педагогів, які мають значні здобутки.
Обдарованих дітей.
І це було би дуже корисно, і одночасно їх і відзначаємо, одночасно і стимулюємо. Я думаю, що це був би... Але тут треба управління освіти, якщо є Андрій Іван... є Андрій Іванович, щоб розробити відповідне положення, було б доцільно. Програму, да.
Дякую. Ярослав Михайлович, прошу. Про підтримку викладачів, які виховують таких дітей, які мають здобутки.
Доброго дня, шановні колеги. Я перш за все хотів би подякувати. Я хотів би подякувати всім депутатам, які сьогодні проявили великий патріотизм і відгукнулися на наше прохання і прийшли сьогодні, прийняли дуже важливе для нас рішення, щоб ми могли впорядкувати фінанси і зробити ту роботу, яка була обіцяна людям, а це саме дорога, яка йде на Банилів Підгірний. Люди чекають. Вчора я був в тому селі, була зустріч з підприємцями і з активом села. Вони чекають терпеливо, і я думаю, що таке порозуміння – це правильний шлях. Хотів би вас поінформувати про ті речі, які є, які відбулися, тому що, можливо, не всі будуть зараз на нараді.
На десяту годину. Е, значить, е, поступила до нас декларація про те, що розпочато, розпочинаються будівельні роботи по будівництву пункту переходу у селищі Красноїльськ. Це дуже приємна для нас новина. І згідно цієї декларації, тих коштів, які є в цьому році, до кінця року, я так розумію, перехід має бути збудовано. Далі будуть розбудовувати інфраструктуру, тобто дороги і все, що підводить до пункту переходу. І маємо надію, що в шістнадцятому році цей пункт вже буде працювати як повноцінний пункт переходу, митний пункт Красноїльськ. Це перше. Наступне. Відбулося засідання уряду і прийнята постанова про розподіл фонду регіонального розвитку. І нам приємно, що дві наші позиції враховані. Є велика тривога, знову ж таки, тому що об'єм коштів значний. Це сімнадцять з половиною мільйонів гривень на садочок у місті Сторожинець. І саме головне, ці кошти мають бути освоєні. Підрядник, ви знаєте, хто, Березовський Юрій Васильович, але вчора була розмова, чекаємо зараз начальника управління капітального будівництва, і ми ці всі питання мусимо відпрацювати дуже оперативно для того, щоб воно пішло і, і щоб ми змогли, значить, ці речі доводити. І один і три мільйона гривень на міст у селищі Красноїльськ, це вулиця Пушкіна, яка з'єднує Тражани і центр. Так само надзвичайно важливий об'єкт, який нам вкрай потрібний, і так само прийнята постанова, кошти, значить, будуть профінансовані. Оце два об'єкти, які наші, які включені в капітальні видатки. Більше поки нічого не включено, скажу вам відверто, так як і нам сказали на нараді, область отримала значний ресурс, навіть порівняно, скажімо, якщо говорити по областям, то наш сусід Хмельницький отримав всього там одинадцять мільйонів, а Чернівецька область тридцять шість. Це великий, значний капітал. Останнє, що хотів би вам сказати, наголосити і просити. Шановні друзі, шановні колеги, у нас триває мобілізація. Чернівецька область загалом в жахливому положенні, а Сторожинецький район, зокрема, ну просто, вибачте, на останньому місці. Які тут є причини, я не знаю, точніше, десь знаю, бачу, як на них впливати. Пробуємо всі міри. Вчора прилетів головнокомандуючий сухопутних військ, він був в Чернівцях. У нас тут були представники різних воєнкоматів і інспекцій, які допомагають нашому районному воєнкомату, але нічого цього не буде, якщо ми всі не зрозуміємо одну просту річ. Якщо сьогодні нам не вдасться змобілізувати ресурс і поставити заслон там, і не дати можливість демобілізувати ту другу хвилю, які вже чекають, яким прийшов термін і вже переслужують рік, вони так само хочуть додому.
Вони так само хочуть за, за, прийти до нормального життя. Тому є велике прохання всім все-таки включитися в цей процес і проявити, ну, максимальний патріотизм в цьому плані. Прошу всіх на своїх підприємствах, в своїх установах зробити все, щоб люди, ну, при-, принаймні, щоб пішли, пройшли медичні комісії. А військкомат буде визначати, кого призивати, а кого ні. Це для нас питання номер один. Все решта це вторичне. Дякую.
Ярослав Михайлович, по порядку справ, чи можна просто
Можна.
Да, прошу.
Значить, я попрошу вас, якщо ви можете дати таку відповідь, пам'ятаєте, ви пару днів їздили на міст, який там є старої Клинівської дороги.
Да. Так.
Я був на Веселці, там люди підходять, я не маю нічого, я не депутат того округу. Каже, ви не знаєте, коли цей міст буде робитися і так далі. Я кажу, ну я знаю, що кошти там потребуються великі, е, ну що я не знаю, ну там мали зробити тільки те, що розвалено в міській раді доручено. А скажіть, що буде в перспективі, бо там, ну, це, по-перше, важливий такий об'єкт. І друге, Ярослав Михайлович, це, що ви сказали по мобілізації.
Василь,
Я стикаюся також із людьми в простих людських, Катерина Григорівна, розмовах. Я вам скажу, ми тут всі знаходимося, в нас є діти і так далі. Бігми правда, ми дійдемо до того, що люди не сприймають тому, що а, сини ну, великих там чиновників, малих чиновників не хочуть служити всіми шляхами. Другі відкупляються, ходять по городу, значить, такі, значить, хлопці. Я кажу, у мене син був, значить, другий, може, Катерина Григорівна знає, він підійшов вчора до мене, йде сьогодні проходити комісію другий раз, я кажу, Сережа, ти розумієш чи ні? Йде вісімдесятку їхати у Львів на, на, на передову вісімдесятку. Давайте понаходити тих людей, що хочуть, бо вчора також показують, ви бачили, взяли людину, яка з раком легких четвертої ступені, запхали туди. Цю інформацію дають, розумієте, що комісія відбирає не тих, що треба послати. Дійсно, якщо людина хвора, зачем її туди посилати? Якщо людина стара, зачем її посилати? Але ще і ще раз треба проводити роботу. Да, це дуже страшно, хто не був в тій шкірі, не будете спати, чиї діти там будуть перші дві-три неділі, потім не будете спати довго, але це треба комусь робити.
Василь Іванович, щодо моста на вулиці Панківській, Клинівській, значить, той міст включений окремим рядочком, і він має бути профінансований, взагалі міст, капітальний ремонт мосту з фонду, е, Дорожнього фонду України, це служба автомобільних доріг. Ні ми, ні, ні, ні область до того відношення не має, і ми не знаємо, коли будуть виділені кошти. Хоча ми на кожний кінець року подаємо цей об'єкт як першочерговий. Це робили і до нас, це робимо і ми. Грошей нема, ми не впливаємо на той процес. Що стосується маленької тої кладочки переходу, так, ми туди виїхали, тому що була скарга людей. Значить, був туди запрошений і, значить, заступник мера, ми обговорили. Я думаю, що е, е, По-перше, питання не робиться так швидко і треба певні підготовчі роботи. Вони тут тривають, я думаю, що найближчим часом ми знайдемо всі варіанти для того, щоб придбати той матеріал і зробити ремонт, хоча б, щоб вона була придатна для ну, ходіння, тому що там, ну, чесно кажучи, вона аварійна взагалі. Все під контролем і, значить, буде здійснювати. Що стосується другого питання, кажу вам відверто. У нас в районі була жахлива ситуація з медичними комісіями, тому мною особисто був ініційований питання про, питання про заміну складу медичної комісії, яка займається призовом і мобілізацією. Таке, така ротація відбулась. Сподіваюся, що у нас таких випадків, як ви називаєте, нема і не буде. Комісія націлена на роботу, на сприяння виконанню мобілізації, а не на сприяння ухилення від мобілізації. Оце все, що я можу сказати. Дякую, колеги.
Дякую, Ярослав Михайлович. Шановні колеги, хто ще хоче виступити?
Нема.
Немає. Дякую. На цьому робота позачергової тридцять другої сесії районної ради шостого скликання оголошується закритою.